Збірна України U п'ятнадцять взяла участь у міжнародному турнірі з регбі Perish Sevens Festival, що проходив у рамках Perish World Games. У категорії U п'ятнадцять Mix наша команда змагалася з юними спортсменами з Малайзії, Бельгії, Франції та Нідерландів і посіла п'яте місце. Це був виклик і честь вийти на поле під українським прапором і представляти свою країну на міжнародній арені. До цієї поїздки долучилося й громадське об'єднання «УКРАЇНА – це ми», яке допомогло з пошиттям форми для команди. Ми підтримуємо розвиток спорту та молоді, бо віримо, сильна нація починається з активного покоління. Наші юні спортсмени вже приклад сили і характеру, а попереду ще більше перемог.